Друзі, привіт! За вікном осінь. Вон, бачимо, там жовті листочки, дерева маленькі, бо це новобудова. І в душі такі виникли думки. Дозволяйте собі бути лінивими. Бути лінивими – це корисно. Хочу поговорити з вами на цю тему. Я вважаю, що ця тема буде цікавою, і ми з вами <laughs> зможемо поговорити про те, як ми можемо бути лінивими, що для цього робити. Я висловлю свою точку зору. Ну просто класно проснутися і нічого не робити, займатися тільки собою, покинути всі справи і приділити увагу собі. Якось я зробила це сьогодні. Що я зробила? Це просто піднялася, прийняла душ, покупала своє волосся, прийшла, сіла за стіл. Думаю, якісь сережки одягнути, одягла сережки. І для того, щоб бути лінивою, я просто піднялась, коли захотіла. Я не спішила. От не треба спішити, треба дозволяти собі бути лінивими. І як я день розпочала, я ж не можу вам показати, там я душ приймала, так, що мені далі захотілося. Ну, я взяла свою, ну, ось у мене зараз ця косметика. Для початку я вирішила скористатися косметикою для себе. Для себе. Так. Ну, так як я вже людина не дуже молода, в душі ми завжди молодими є, ми ніколи в душі не старіємо. Але, напевно, стала мудрішою, тому що все життя спішила, спішила, спішила і не дозволяла собі бути лінивою. Це дуже погано. Дуже <laughs> прислухайтесь до мене, будь ласка, це дуже погано і не дозволяти хоч іноді бути собі лінивими. Так я не дозволяла собі в житті. Ви знаєте, я дуже про це шкодую. Мені дуже шкода, що я собі не дозволяла ось такі дні. Я начебто на спортивних змаганнях постійно бігла, бігла, бігла вперед. І зараз я зрозуміла, що треба дозволяти. З чого я собі почну дозволяти бути лінивою сьогодні? Ну, перш за все, ось візьму, лежить ось тут на столі у мене ця заколочка, погано щось воно закололося, заколю волосся і буду дозволяти собі бути лінивою. Взяла крем, так, відкрила ось крем цей, що показувала. Будемо робити для гарного настрою, потім далі будемо говорити, чому я вирішила бути лінивою. Треба зробити сяюче обличчя, тому що не знаю, в кого як, Але у мене з віком обличчя стало не таким сяючим, яким було раніше, що я могла дозволити собі не наносити там взагалі ніякі креми. Вони мені не потрібні були, друзі. Зараз же я розумію, що моя шкіра потребує зволоження. Так, заколола, але щось воно в мене, ну, воно без заколки нормально тримається. Моя чолочка, я її сама стрижу. Вона у мене, виходить, дуже слухняна, друзі, дуже гарна. Я її, як вона у мене стає, так як я їй сказала, вона має бути, так вона і є. Я тільки помила голову. До речі, щоб ви розуміли, я не вкладала ні волосся, не використовувала ніякі пінки, нічого не робила, просто помила волосся. Я сьогодні лінива. Лінива. От. І так, ну і крем, звісно, спускаємо собі на шию, не тільки на обличчя, і на шию. Так. Взагалі-то я завжди розпочинаю, коли <laughs> ці процедури у мене починаються, це з рук. Спочатку руки зволожую, а потім уже починаю зволожувати. Зволожила я обличчя. Так, ну не буду я там наносити хайлайтери, хоч вони дають дуже гарний блиск, тональні креми. Я сьогодні лінива, друзі, зовсім лінива, але я не дозволяю бути собі лінивою в дзеркалі. Коли дивлюся в дзеркало, я не хочу бути лінивою. Зараз я вам поговорю, розкажу з моєї точки зору, які переваги в тому, щоб бути лінивою. Можливо, я вперше в житті взагалі собі дозволила бути лінивою. Більше всього, що так і є. Що, напевно, вперше в житті. Тому що коли просипаєшся, ставиш перед собою купу задач, які треба тобі виконати за день. Так, або там якісь плани на майбутнє. Немає в мене сьогодні, друзі, ніяких планів. Я вирішила бути лінивою. Так, беру своє дзеркальце, лежить у мене тут. Так, і ще, що я зробила сьогодні, ну, я люблю, я навіть у цьому віці люблю рожевий колір, взяла рожевий лак, думаю, о, якраз у мене це платтячко, то треба таким лаком нафарбувати собі нігті. Покупалася, нафарбувала, одягла сережки. Так, до речі, я можу одягнути, у мене ось мої, я так зробила гарненько, де знаходяться моя Дорогоцінна біжутерія, яка зараз дуже дешева. Я на тему виписала різного багато, ну такого небагато, але повиписувала собі. От сережки чорненькі, це таке ось, отаку красу, друзі, я собі виписала. Так, ну, але ж я хочу сказати, що все одно хочеться бути гарною навіть для себе. То що я, щоб бути гарною, я сказала, що в мене є таке люстерко, і тут такі кісточки лежать. Перше я беру кісточку, хочу себе підмалювати, друзі. Так, хочу підмалювати себе, показати вам, як я себе буду підмальовувати. Як отак дуже взагалі це <laughs> сьогодні буде так і лінива косметика, лінивий макіяж, який я дуже люблю. Ну, от взяла отакі, ви знаєте, в мене ходові тіні завжди темно-сірого кольору. Кісточку макнула і зараз лінивий макіяж собі зроблю. Так, сюди, сюди, нанесла, нанесла, нанесла. Бачимо, так? І брови. Підмалюємо брови, нехай вони будуть гарнішими. Колись іще, коли була молодою, вищіпувала, модно було вищіпувати дуже ці брови. Довищіпувалася, що зробила їх ось такими, що треба підмальовувати. А зараз ось сиджу і підмальовую брови. Сьогодні в мене буде повністю лінивий день. Мій чоловік приїде з роботи. По секрету скажу, що їсти я наготувала вчора, і їжа у мене є, і салати, і перше, і друге блюдо. А я вирішила, що я взагалі можу зробити собі лінивий день. Лінивий день, ось я вже його почала, друзі, робити, цей лінивий день, разом з вами. Так, зробила, підмалювалась, правда, я стала гарнішою. Скажіть мені, будь ласка, така лінива косметика робить жінку гарнішою? І що в мене на столі ось тут лежить для лінивої косметики? Так, навіщо я закрила люстерко? Я його відкриваю, кладу кісточку. У мене лежить ось такий олівець, також отакого кольору, коричневого кольору, також лінивий олівець. Коли швиденько треба, ось є олівець. Так, він настільки також лінивий, так як я сьогодні олівець, ну, підмалюємо вуста. Контур. Для того, щоб об'єм губ збільшився, підмальовуємо контур, друзі, так. Це в мене такий блиск від крему. А, добре, як бачите, як блиск на обличчі, це краще.
Аніж шкіра суха. В кого як? Напишіть, у кого шкіра, кому вже 60, суха, у кого не суха. У мене суха шкіра. Так, ось такий лінивий олівець. Я контур зробила. Ну, отак зроблю тут іще нижню губу. Хай буде, наче помада. Так, стали більше, так? Ви знаєте, цим лінивим олівцем я ніколи такого не робила, я вперше пробую. Я ж сьогодні лінива, так, я пробую. Так, а ну я зроблю собі іще рум'яна. Цікаво. Ще такого не було, друзі. До речі, нормально. О, отак. Бачите, я собі зробила рум'яна, які, значить, я роблю і тут. Це ж треба, шкіра ж я підживила кремом, і шкіра така стала шовковиста. І ви знаєте, оцей олівець на шкірі дуже гарно розноситься. Так, все нормально, друзі. Ось я лінива, перед вами складаю свою косметику і продовжуємо спілкування. От я хочу ще зрозуміти, наскільки продуктивно такий відпочинок, лінивий, дозволяти собі бути лінивими, наскільки це буде продуктивно, тому що я розумію, от, наприклад, що мій мозок, моє тіло потребує, ну, скажу таким модним словом, перезавантаження. Тобто я щось маю змінити в своєму житті для того, щоб навіть працювати краще. То я думаю, ось дозволяти собі лінивими – це дуже корисно. Чому корисно? Тому що, ну, я так думаю, що ось мій лінь це такий сигнал, який мені просигналив і вказує про те, що мені треба щось змінити. І я сама повинна змінитися внутрішньо. Зовнішньо я трішечки змінилася, показала вам. Можливо, це у мене народжується якась творчість в душі, в цій тиші, яку я хочу. От коли ми дозволяємо собі нічого не робити, то що у нас з'являється? Ну, напевно, якісь нові ідеї, про щось нове думаємо. Дозвольте собі бути лінивими настільки, що робіть, що хочете, або взагалі нічого не робіть. Спіть весь день, візьміть книжку, читайте, яку ви хочете. До вам приходять повідомлення і телефон сигналізує про те, хтось щось вам написав. Не відповідайте, розслабтеся, вимкніть звук телефонного дзвінку. Ну, звісно, в тих випадках, якщо ви не чекаєте нічого такого важливого від цього телефонного дзвінку. Тобто ми повинні дозволити собі в душі сказати, що ми не повинні постійно горіти. Ми горимо, ми не повинні постійно горіти. І це буде, ви знаєте, досить таке зріле рішення, і це такий акт самоповаги до себе. Тобто я сьогодні влаштувала день без планів. Я не знаю, що я буду робити. Я можу полінуватися, пропустити. Ви знаєте, що я постійно ходжу свої 11 тисяч кроків в день і більше, від 11 тисяч кроків. Можливо, я собі дозволю собі взагалі не ходити, не виходити з кімнати, не дивлячись на те, що на вулиці сонце і воно мене кличе, щоб я вийшла. Я хочу займатися якимись повільними справами, там читати чи дивитися кіно, якийсь фільм включу, до мами подзвоню, скажу: мама, який ти там фільм дивилася, порадь мені, будь ласка, чи до доньки. І вони мені порадять, і я буду дивитися. Можливо, я візьму свою картину, он як вон на шафі стоїть, і буду малювати. Тобто хочу дозволяти собі зробити на 100% лінивий день. Це таке план для відпочинку. Ну, якщо хочете, ніжності до себе. Чоловік мій приїде, ви знаєте, я йому скажу, а я сьогодні лінива, нічого не робила. Я знаю, що відбудеться. Він просто посміхнеться до мене, і він буде радий, що я на кінець зрозуміла, що треба жити і не спішити, тому що чоловіки розуміють це краще, ніж жінки. Чоловіки дозволяють собі бути лінивими. Хтось з чоловіків дивиться мене, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я правду говорю чи ні. Що ви дозволяєте собі бути лінивими, прокидатись без будильника, наприклад, вас може дружина підняти. Так і ми хочемо проснутися. От я хочу проснутися без будильника, я хочу випити там теплий чай з медом чи з лимоном, чи каву таку, як я хочу. Навіть я знаю, що там на пустий шлунок каву шкідливо пити, але я її вип'ю, мені хочеться бути отакою лінивою. Хто займається йогою, робіть йогу. Хто хоче там порозминати плечики, своє тіло, порозминайте. Тобто робіть, що хочете, дозволяйте собі бути лінивим. Не хочете робити ніяку зарядку, не робіть сьогодні ніякої зарядки. Тобто ми повинні навчитися провести оцей день без поспіху, нікуди не спішити. Навіть зробити, наприклад, той сніданок без метушні. Я сказала, хочете бутерброд, з'їжте бутерброд, хочете хот-дог, омлет, зробіть, не заморочуйтесь, що приготувати.
Якщо вам хочеться навіть круасан і у вас є зайва вага, ось як у мене, ви можете сходити купити круасан собі і з'їсти круасан. Тобто зробіть прогулянку без мети, як я буду сьогодні це робити. Я більше всього там сонце, я вийду, буду дивитися, йти на небо, думати про свої думки, слухати звуки. Які люблю я слухати звуки, ви знаєте, я так люблю, там, де я прогулююся, і мами гуляють з маленькими дітками. І ось я чую, як дітки на цих майданчиках граються, їхні голоси. Ви знаєте, мене це заспокоює, так як біля моря, то шум моря заспокоює, так і дитячі голоси мене заспокоюють. Включіть собі якийсь фільм або навіть серіал, мильну оперу. Дивіться, хто любить мильні опери, будь ласка, дивіться мильну оперу. Я не знаю, у мене планів немає. Я розказую приблизно, що я можу зробити і що я пропоную вам, те, що зараз у мене в голові ось лінивий сумбур такий. Навіть ввечері я обійму спокій, прийму знову теплий душ. Там, до речі, хочу сказати відносно душу, якщо мені набрид гель для купання чи якесь мило, мені хочеться нового аромату, я відставлю саме ось оцей аромат, візьму новий аромат, або навіть піду сьогодні собі куплю новий аромат, там, який я захочу. Тобто я сьогодні релаксую, я записую свої думки і озвучую навіть свої думки. І цим самим я навіть вдячна собі, що я наскільки розслабилася. Хто хоче, включіть собі музику, релаксуйте. Що хочете, те й робіть. І ще раз хочу сказати, я дуже-дуже шкодую, що я вперше в житті, мені 63 роки, я вперше в житті сьогодні зрозуміла, що я хочу дозволити собі бути лінивою. Мені чоловік мільйон разів говорив: розслабся, ні про що не думай, Люда, будь лінивою, нічого не роби, не придумовуй нічого, поживи собі спокійно, не треба нікуди спішити. Я його не слухалась. Дякую, дякую, мій рідненький, я тебе послухалася. Якщо ти це відео подивишся, я тобі дякую, дякую, кохаю, дякую, що ти у мене є такий, що ти мені дозволяєш бути лінивою, а я цього не хотіла. Я це зрозуміла. Хочу сказати ура, побажати всім щастя. Дозволяйте собі бути лінивими. І я вам бажаю добра, кохання, любові, сонця в душі і бути самими до себе спокійними, ласкавими, обіймати себе і цінувати себе. До побачення!